Вітаю, шановні друзі! В Україні пробито чергове дно. Виявляється, що нескладання військової присяги більше не являється підставою для непритягнення військовослужбовця до кримінальної відповідальності. Зробіть, друзі, будь ласка, репост. Нещодавно Верховний суд виніс рішення у відповідній кримінальній справі, де засилив позицію апеляційного суду в справі номер двісті тридцять три дріб двадцять шість шістдесят сім дріб двадцять три від двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, де військовослужбовця було притягнуто до кримінальної відповідальності за статтею чотириста два на виконання наказу командира. І в цій справі військовослужбовець не склав військову присягу у відповідності до статті два Закону про військову службу. І захисник, звичайно, адвокат, звичайно, послався на е, дану е, ситуацію, на даний факт. І що ви думаєте, суд сказав? Суд сказав, що початок військової служби починається не з моменту складання присяги, а з моменту направлення до військової частини. Тобто, фактично, особа, військовослужбовець, військовозобов'язаний, які не склали військову присягу, їх можна притягати до кримінальної відповідальності. І фактично, друзі, Верховний суд знищив момент набуття статусу військовослужбовця для особи, тому що військова присяга завжди була юридичним актом будь-якого військовозобов'язаного по взяттю на себе зобов'язань перед державою. І якщо військовозобов'язаний не склав присягу, фактично це військова служба під примусом. І в даному випадку, в даному випадку Верховний суд каже, що нічого страшного, якщо юридична особа не взяла на себе відповідні юридичні зобов'язання. Її можна все одно притягнути до відповідальності. Знаєте, друзі, що це таке? Це військова диктатура, яка вже фактично засилена Верховним судом. І я вважаю, що в Україні принцип справедливого суду знищений тотально. В Україні Верховний суд фактично, я вважаю, можна перейменувати в Верховний суд Міністерства оборони. Це, ну, це вже не являється нормальним об'єктивним судом, який відповідає критерію е, справедливості суду в розумінні Європейської конвенції про захист прав людини. Фактично знищено е, момент набуття статусу військовослужбовця в юридичному аспекті. Фактично, друзі, е, затверджено момент, що будь-яку особу е, юридично е, зобов'язано вважати військовослужбовцем з моменту направлення до е, військової частини. Незалежно від того, взяла вона на себе юридичні зобов'язання по захисту держави чи ні, друзі. Ось така ситуація. Тому вітаю вас е, з цими е, покращеннями в нашій країні. З повагою, ваш адвокат Демченко.